Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео покажу, як я продав свого Мегана і як я обирав свій наступний автомобіль. От, спочатку прийшов потенційний покупець, вони там щось по двигуну подивились, поміряли, от, все прийняли рішення.
Это ладно?
І потім ми поїхали до сервісного центру переоформляти на нового власника. Все оформили, йдемо знімати номера. От, далі покажу, що я, які варіанти розглядав. От одним з варіантів була така Audi Q7 білого кольору. Цікаво було те, що в ній коричневий салон. От, загалом по фотографіях із авторія автомобіль доволі гарно виглядав. Мені було цікаво те, що салон гарний. От, це автомобіль 2011 чи 2012 року, 3.0 TFSI, бензиновий. От, не зовсім сподобалось те, що стан салону загалом був такий доволі затяганий, потертий. От, ну, але колір мені дуже подобався, але ще були деякі нюанси. Один з нюансів, коли я заглянув під автомобіль, то я побачив, що там щось так були потьоки масла, причому, що поки автомобіль стояв, то вже було видно кілька капель впало. От, вже якийсь був негарний дзвіночок. От, тому цей автомобіль я навіть, ну, одразу після перегляду вирішив, що точно не буду брати. Навіть немає сенсу на СТО його запрошувати. От. Ну, але так загалом подивився цей автомобіль, прокатався. Також, ну, не зовсім приємно було те, що коли я приїхав на огляд автомобіля, то його показував не сам продавець, а показувала сестра продавця. От, ну, і, відповідно, вона нічого не знала про сам автомобіль, вона просто на ньому каталась і все. От, ну, по комплектації даний автомобіль мав не було безключового доступу, без пневмо, власне, те, що я й хотів. От, і клімат-контроль чотирьохзонний. От, ну, да, зараз на відео бачите, там резинки, там купа грязі було, пилу, воно як абразив там виступало. От, ну, загалом такий стан. Наче й гарний, але більш детально придивився, то не знаю, мені не дуже сподобався, скажімо так, в очах не заграв. От. Видно, що автомобіль був раніше куплений для перепродажі, а не сімейний автомобіль. А я саме шукав, щоб автомобіль із сім'ї був, а не ну, взяти в людей, які перепродають. От. Ну, але так, перші враження, автомобіль роздивився з усіх сторін, прицінився, от, щоб розуміти взагалом ринок, який, що, по чим. От. Ну, да, звичайно, на всіх автомобілях, які я переглядав, звертав увагу на різні заглушки, на їхню наявність, тому що розумів, що я їх захочу або купити, або змоделювати. І якщо змоделювати, то добре, якщо буде зразок, але якщо зразка немає, то, ну, така собі ідея. От. Під час огляду також звертав увагу на резинки, на загальний стан, ну і те, що розповідає продавець. З даним автомобілем не було ні колес, нічого в комплекті, тобто так, як він є, так і продавався. Також хотів би, ну, я шукав, так, щоб була і зимня резина з автомобілем. От, ну, загалом цей білий автомобіль було гарне тільки те, що в ньому коричневий красивий кожаний салон, але все ж таки, знову повторюся, був з потертостями, тому не варіант. Теж, ви бачите, руль доволі потертий. Ну і оглядав також простір під капотом, який загальний стан трубочок, шлангочок, от, шильдик був, там вказано, що коли заливалось. Ну, наскільки йому вірити, не знаю. От, але так як автомобіль, ну, мені не припав до душі, скажімо так, тому більш детально не було сенсу оглядати, просто подивився, ще попросив покататись. От ще один автомобіль, який розглядав, також Audi Q7 білого кольору з чорним салоном. Тут уже комплектація була кращою. По розмові з власником зрозумів, що автомобіль був доглянутий, от, і в хороших руках. Це вже продавець був не продаван, людина, в якої автомобіль був у сім'ї. От, по комплектації теж доволі цікавий. От, продавець також має колеса до цього автомобіля. От, по комплектації теж двохзонний клімат-контроль, безключового доступу немає. От, ну, все інше, в принципі, те, що у всіх в автомобілях такої комплектації. От, що сидіння з підігрівами, але тут без вентиляції, електрокерування сідушок, от, коврики стандартні, от також задній ряд і взагалом салон був набагато кращий, ніж Авто із коричневим салоном. Загалом цей теж мені сподобався автомобіль, і так для себе вирішив, що потенційний автомобіль, щоб його запросити на СТО і вже більш детально оглянути. От такий от його стан. Наступний автомобіль, який я розглядав, також Audi Q7. Загалом я визначився саме з маркою, залишилося підібрати хороший варіант. От, в цьому варіанті автомобіль 2011 року, 180 тисяч пробігу було на момент огляду. Що сподобалось? Диски, колеса красиві. Загалом автомобіль цікаво виглядав, салон теж доволі доглянутий. Добре, що є, були на момент огляду Єва коврики. Ну, загалом мені вони сподобались, в моєму Мегані теж такі були. От, були нюанси по лакофарбовому покриттю, ну, такі робочі, скажімо так, сліди використання. От. Загалом по автомобілю, ну, скажімо так, питань в мене не виникало. От, і теж цей автомобіль став другим потенційним для того, щоб вже запросити його на огляд на СТО. Але тут власник не говорив про те, що колеса буде віддавати, ну, чи ж є взагалі зимня резина. От, ну, от, да, бачите, там з порогами питання, що щось там нещільно прилягало. От. Ну, по комплектації тут немає безключового доступу. По клімат-контролю, не пам'ятаю, ззаді на другому ряду сидінь, наскільки пам'ятаю, там не було керування клімат-контролем. По двигуну, то, ну, загалом у мене, я не моторист, тут нічого сказати чи щось адекватно оцінити так от при дорозі не можу. Ну, працював цікаво, <laughs> от також проїхався на цьому автомобілі. Цей варіант теж розглядав як потенційний для того, щоб запросити на СТО. І от такий ще синій автомобіль теж розглядав. Тут загалом мені багато чого сподобалося. От, і перевагами того було, що власник мав на момент продажу, він їх мені відправив колеса, зимню резину.
Також ще має пороги до цього автомобіля. От, і от зверніть увагу, що є така хромована накладка навколо вікон. От, і також ще оригінальні бризговики власник віддав. Тобто автомобіль в доволі гарному стані 2014 року. На момент огляду 207 тисяч пробігу було. 3 тисячі назад власник зробив ТО автомобіля, заміна масел, фільтрів була. Ну, це все, ну, по словам власника. От. Оглянули, подивилися. Також цікавим те було, що в автомобілі є Єва коврики, навіть коврик в багажнику, і в багажнику є органайзер із Єва матеріалу. Все це власник разом віддає. От далі в цьому відео теж це побачите, ще в салоні. Салон цього автомобіля чистий і білого, ну, світлого кольору. От, цей автомобіль був привезений з Америки 1,5 року тому. От зараз бачите салон. Почав з багажника оглядати. Отак от всередині це все виглядає. Також чотирьохзонний клімат-контроль. Сьомий ряд сидінь на даний момент огляду він складений. Його не розкладали ми під час огляду. По комплектації є безключовий доступ, електронні приводи керування сідушками, є підігрів сідушок, є вентиляція сідушок, кондиціонер заправлений, руль в доволі гарному стані, і власник не продаван, не продавець автомобілів, а він, ну, авто із сім'ї, авто доглянуте. От, і цей автомобіль я розглядав як потенційний для того, щоб запросити вже на СТО і провірити всі можливі параметри. Для мене саме важливим було це стан двигуна і ходової системи. От. Тому, подумавши, роздумавши, переспавши з думкою про покупку цього саме автомобіля і зваживши всі плюси і мінуси попередніх, що я переглянув, я цей автомобіль з власником домовились ми і завезли на СТО. От, що однією з особливістю на СТО залишили з вечора автомобіль, щоб зранку провести всі необхідні тести. От, це вже на СТО. Ну, самі тести не встиг зазняти. От, але на СТО провірили компресію, автодіагностику зробили, ходову і з усіх сторін обдивилися.
Все, тепер власник отакої от кралечки.
І отак от помита, почищена. Все прям як я хотів. Готово до поїздок з родиною. І далі кататись та не ламатись залишається. От. Також роздивлюсь по автомобілю, що можна зняти, які заглушки надрукувати. Звичайно, від цього я відходити не буду. Навпаки, нове поле діяльності. Роздивитись автомобіль на наявність різних заглушечок, які можна скопіювати і виготовити. От. Попередньо вже кілька деталей таких знайшов. Потрібно знайти час, щоб то все змоделювати і роздрукувати. Тож, будуть нові відео по автомобілю Audi Q7, по друку деталей. Звичайно, від деталей до автомобілів Renault Megane вони всі є в наявності, або по готовності всі вам відправлю. От. Також буду ділитися своїми історіями, як я катаюся і користуюся цим автомобілем. На цьому все. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь і катайтесь, не ламайтесь.